Всім привіт! <laughs> Що хочу сказати, я не був на цьому полі. Пшениця сіяна по ноутілу. То, що я знімав перше відео навесні, де я розказував, що ми просто зробили тут експеримент і посіяли пшеницю сорт Трізо по нулю. Тобто тут була засіяна соя, не було тут ні оранки, не було ні дисковки, просто зібрали сою і навесні засіяли оцю пшеницю Трізо. Ну дивіться, красота. Ну, земля тут, звісно, дивіться, були, не було дощів, дивіться, яка земля. Рука заходить туди. І подивіться на цю пшеничку Трізо. Це не наша заслуга, це так дав Бог, що є, але ну, я просто в шоці, чесно. Я не був тут давно, чесно, я вам скажу, це сьогодні я приїхав. Ну, я з дороги її там бачно, так близько я не проходив. Не знаю, що вам сказати, народ. Непогано. Для ярої пшениці Трізо посіяна вона була весною. Ну, давали підкормку, давали, ну, гербіцид від бур'яну, як ви бачите, ну, картина в поле чисте. Оце цілина, що колись була, де ми обробляли, і хто там слідкує не один рік за каналом, там показано, де ми е, розчищали тракторами з дітьми, ми це все тут, цю цю ділянку, це вона так тягнеться туди йде, і там ставочок. Е, краєвид тут шикарний, класний, і пшениця Трізо радує. Що вам скажу, по нулю. Дивіться, яка вона. Колоски, все, ну, прекрасно. Прекрасно, слава Богу. Чиста. Аж, знаєте, тепер я можу навіть, навіть якщо й не буде урожаю сильного, навіть якщо й щось, ну, не піде так, я не це, ну, скажу так вже зразу. На даний час у нас ноутіл руле. Ну, чесно, я вам скажу, що я здивований. Вона чиста, дивіться, вона чистенька і знизу ще вона попускала оці всі росточки, колоски, що воно, е, ну я не знаю, чи це вже, воно вже не буде вже нічого з цього, але як ми бачимо, от, поживні рештки сої. Дощі у нас тепер пішли, волога є, але земля, як ви бачите, потріскана все. Але <laughs> пшеничка прекра... прекрасна. Не то, що погано, чи що, не можу сказати. Тому що